Бажаю здоров'я! Хочу вам показати плаття. Я його вже показувала, але ще раз хочу показати. Воно з такими, знаєте, хрензлями. Бачите, якого воно кольору? Оранжевого. І тут такі самі. І знизу також. З таким вирізом. В'язано воно вертикально. Зараз ще покажу одну свою роботу. Це половер. Він такого голубоватого кольору. Де це вам знайти, щоб показати, щоб. Ну, він голубий з ниткою металік золотою. І з капюшоном. Покажу вам зад. Ось ззаді так, капюшон. Я хочу сказати, що я всі свої в'язані речі продаю. Тому що мені потрібні гроші на ліки. І ще одну кофтинку. Ось ця кофтинка. Я в'язала такого сиренєвого кольору, а це колір темної бірюзи. Він однаковий що спереді, що ззаді. Зараз нагадаю вам за ту першу кофтинку. Ось вона. А це друга. Дякую, що ви мене дивилися. Дай Боже вам здоров'я.